Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – архітектура епохи Великих Моголів. Іслам почав проникати в Індію з 8 століття. У 1398 році в країну прийшли армії Тамерлана. Його нащадок Бабур у 1526 році завоював практично всю Індію та заснував імперію Великих Моголів. Вона проіснувала до 1857 року. У 12-13 століттях в Індії з'явилися основні типи культових споруд мусульман, у першу чергу мечеті, мінарети, медресе, мавзолеї. В основних типах архітектурних споруд ранньоісламського періоду простежуються ісламські традиції, але в деталях культових будівель також видно вплив індійської архітектури. Колони, деталі архітектурних прикрас із великою кількістю рослинного орнаменту запозичені з буддійських та індуїстських будівель. Також характерною рисою архітектури ранньоісламського періоду є вписаність у навколишнє середовище. Червоний форт Лал-Кіла – це історична цитадель індійського міста Агра, що слугувала в епоху імперії Великих Моголів резиденцією її правителів. Форт розташований над річкою Ямуна за 2,5 кілометра від Тадж-Махалу. Одночасно з ним Червоний порт у 1983 році був занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Будівництво форту почалося у 1565 році за ініціативою падишаха Акбара Великого. Вже в 1571 форт був повністю обнесений стіною. Джамі Масджид – головна мечеть в Делі, розташована в Старому Делі. Це найбільша мечеть країни, двір якої може одночасно умістити до 25 тисяч відвідувачів. Вона була збудована за наказом монгольського імператора Шаха Джахана і відкрита у 1656 році. Джама значить п'ятнична, тобто соборна. Оригінальна назва мечеті – мечеть, командуюча поданням світу. У мечеті зберігаються кілька реліквій, зокрема Коран, записаний на шкірі оленя.
Споруда мечеті стала результатом зусиль понад 5000 робочих. Роботи велися більше 6 років. Вартість будівництва на ті часи склала 1 мільйон рупій. Центральний вхід знаходиться зі східного боку. Щоб увійти до мечеті, слід піднятися 35 сходами. Мечеть Джама Масджид розташована неподалік від Червоного форту. Тадж-Махал. Безсмертною пам'яткою індійської культури є мавзолей Тадж-Махал, який називають поемою в камені. Грандіозна заввишки 74 метри біломармурова споруда із облицюванням із самоцвітів зведена за наказом великого могола Шаха Джахана як мавзолей для його дружини Мумтаз Махал. Найголовнішим скарбом в житті Шаха Джахана була третя дружина, жінка, чиє ім'я означало «прикраса палацу» – Мумтаз Махал. Вона була така прекрасна і обожнювана чоловіком, що той зовсім не звертав уваги на інших дружин і весь час проводив з Мумтаз. Вона була красива, розумна і мудра, допомагала порадам шаху і брала участь в державних справах і деяких переговорах. Так само вона супроводжувала чоловіка в декількох військових походах. Мумтаз народила своєму правителю 13 дітей, 7 синів і 6 дочок. Однак, коли вона вирушила з чоловіком в табір під Барханпуром, під час пологів восьмого сина вона померла. Її поховали там же, а через півроку перевезли тіло до Агри. Шах Джахан був буквально убитий горем. За кілька днів, проведених у ложа померлої дружини, він посивів і хотів накласти на себе руки. Але, прийшовши до тями, король імперії прийняв рішення побудувати чудовий палац, в якому і буде спочивати кохана дружина. Ім'я архітектора Тадж-Махала невідоме, але поширена думка, що в розробленні проєкту брали участь найкращі архітектори Індії та інших країн Сходу на чолі з агрським архітектором Устад Ісою. Не виключено, що одним із авторів був сам Шах Джахан, який мав витончений художній смак. Навколо Тадж-Махалу Шах Джахан висадив сад, причому сам мавзолей стоїть на початку саду. У центрі саду створене мармурове водоймище. Уздовж зрошувального каналу з фонтанами висаджені кипариси.
Навпроти Тадж-Махалу на іншому березі річки Шах-Джахан мав намір побудувати ще одну гробницю для себе тієї самої форми, що й Тадж-Махал, але із чорного мармуру. Обидва мавзолеї мали з'єднуватися мостом, але плани не втілилися в життя. Після смерті Шаха Джахана поховали в одному склепі із Мумтаз Махал. Будівництво гробниці та платформи зайняло приблизно 12 років. За наступні 10 років були зведені мінарети, мечеть, джаваб та великі ворота. На їхніх могилах лежать плити, прикрашені золотим і срібним орнаментом. Стіни викладені полірованим мармуром, зовні в деяких місцях доповнені червоним пісковиком, у вікнах та арках ажурні решітки, склепінчасті переходи розписані сурами із Корану арабськими літерами. Мавзолей має численні символи, приховані в його архітектурі та плануванні. З лівого боку від усипальниці знаходиться мечеть з червоного пісковику. Справа точна така копія мечеті. Весь комплекс має осьову симетрію. Усипальниця має центральну симетрію щодо гробниці Мумтаз Махал. Єдиним порушенням цієї симетрії є гробниця Шах-Джахана, яку спорудили після його смерті. Отже, Тадж-Махал вважається кращим прикладом архітектури могольського стилю, який поєднує в собі елементи перського, індійського та ісламського архітектурних стилів. Над Тадж-Махалом заборонено пролітати літакам. Тадж-Махал – це структурно інтегрований комплекс. Будівлю почали будувати приблизно в 1632 році і завершили в 1653 році. Працювали тисячі ремісників і майстрів.